Приїхав до них восени, а вони вам співали весну, то перевіряли, чи добре вікна закриті, щоб сусіди не подумали, що ми зараз весну співаємо, та то осінь. У них настільки це все було пов'язано, то я хочу вам заспівати е, дві, м, дві веснянки, хіба якщо вікна добре закриті, щоб зима. І е, одна, власне, записана в селі Зелень, а друга записана в селі Річиця. Це зараз переселене село з Чорнобильської зони.
Ой, у лісі, да ой, у лісі, да на горі, я там зозуля, да там зозуля.
Стара баба, стара баба, як холєра, а ще хо, а ще хоче кавалера, старий дід, старий дід, як пеньок, а ще хо, а ще хоче до дівок. Ой, біда, ой, біда, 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 а я баб, а я баба молода.
Же я одной п'яна, що то за пальонка, же я одной п'яна. Штири фраєрочки, за що ся ви били? Штири фраєрочки, за що ся ви били? За тебе, Янічку, же ми тя любили. За тебе, Янічку, же ми тя любили.
На Івана, на Купайла, ходила відьма, ой, ой, на дуб Лізла свекорка,
Свекорка, дай послуха, послуха.